Прем'єр-міністр Вірменії Пашинян заявив, що готовий визнати Нагірний Карабах територією Азербайджану. Перекладаю простою мовою. Росія може готуватися здійснити акт доброї волі з усього Кавказу. Адже саме через війну в Нагірному Карабасі Росія впродовж багатьох років могла тримати під контролем Вірменію і суттєво впливати на Азербайджан. Тримати під контролем Вірменію тому, що саме через військову підтримку Росії Вірменія і могла впродовж багатьох років утримувати Нагірний Карабах. І якби не було цієї військової підтримки, Вірменія позбулась би цього свого територіального здобутку. І через цю проблему Вірменія впродовж багатьох років у міжнародній політиці, по суті, була сателітом Росії. Це при всьому тому, що у Вірменії є потужна західна діаспора, це при тому всьому, що загалом вірменське суспільство достатньо прозахідне. Але через Нагірний Карабах Вірменія потрапила, по суті, у васальну залежність від Росії. Ну а впливати на Азербайджан Росія могла тому, що юридично військовий контингент Росії в Нагорному Карабасі був юридично на території Азербайджану. І, звісно, для Азербайджану йти в пряму конфронтацію з Росією було теж невигідно. І от нарешті і Азербайджан, і Вірменія вирішили, що їм краще бути без Росії. Спочатку завдяки військовим перемогам Азербайджану, а згодом завдяки дипломатичним зусиллям Заходу, дві країни дуже близькі до того, щоби нарешті укласти мирну угоду. Мирну угоду, яка зробить непотрібною присутність Росії в Нагірному Карабасі. А відтак із усього Кавказу Росії з часом доведеться піти. Саме завдяки західним політикам дві країни останнім часом могли дуже багато комунікувати. Саме на території Сполучених Штатів відбувались основні перемовини, а згодом такі перемовини відбувались і в Брюсселі. І саме американські політики коментували ці перемовини. І саме вони говорили про їхні успіхи. Тоді як російські політики мовчали. Росія мовчала, бо їй було дуже невигідно, щоб сторони домовились. Але, судячи зі слів Пашиняна, сторони таки домовились. Взагалі це повчальна історія. От Вірменія могла здобути територію, але не виграла битву, тому що васальна залежність від Росії дуже дорого коштувала Вірменії. І нарешті Єреван зробив правильний вибір. Тепер він буде вільний від впливу Росії і може провадити свою незалежну політику, навіть формально позбавившись від якоїсь території, яку колись вважав своєю.
Росія буде йти з Кавказу. Це ще одна велика перемога кремлівського стратега, великого любителя многоходовочек. Звісно, ситуація на Кавказі вплине і на Україну, тому що будь-яке послаблення Росії на користь Україні. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.